Хто хоче замовити такі рослинки, пишіть коментарі, обов'язково вам дам посилання, ви також станете власниками такої краси. Все, па-па, всім підписуйтесь на канал, всім гарного дня, сонячного і теплого.
Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. Сьогодні отримала гарну посилочку з гарними пістрявими рослинками. І хочу зараз вам показати. Якщо вам сподобаються рослинки, ставте не забудьте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі, і я надам вам дані, де я замовляла. Замовляла, сразу скажу, через Facebook.
Так, ось таке моє замовлення. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім рослиночок, які я замовила. А, замовила, побачила, що хтось там замовив, зайшла, мені сподобалось, що в людини дуже багатий вибір ось таких пістрявих різних рослиночок. Почнемо. Дуже мало сумніви стосовно цієї рослинки. Е, називається Калімеріс Юмена. Е, квітне такими блакитно-фіолетовими ромашками, але мені сподобався ось цей листочок. Дуже гарний, просто бомбезний. Я таке люблю, тому замовила за сорок гривень. Наступна, мені здається, що навіть якщо воно квітне фіолетовими ромашками, але біла е- лаванда дуже гарно буде личити ось цим гарним пістрявим е- листочком. Тому замовила за тридцять гривень ось такий кущик вже білої лаванди. Клас! Наступна рослинка а, це форзиція. Форзиція, навіть тут є назва а, Леднодора. Форзиція Леднодора. Дуже гарна, а, з білим таким гарним листочком, вже руки брудні, вибачте. А, білий листочок отакий гарний з обляминкою, і вкраплення в ньому є. Квітне також жовтими квіточками. Я цю рослинку купила не на дачу, а у двір. Хочеться мені ось такий гарну кульку зробити з цієї форзиції. До речі, у мене не було ще форзиції. А також колись в мене вже була ось така осока ржаволиста, але мені здається, що в мене був ширший листочок. І вона ну так довго якось то пропадала, то знов наростала. Ну, коротше, мабуть, я її перекопала і все. І загубила. Така тридцять гривень коштує, також з гарним листочком. Подивіться, все поєднується просто шикарно. Просто можна все садити. Це е, біля е, стовбура, так, да, щоб воно закрила стовбур е, квіточок гарно. Тут же будуть гарно квітнути всі інші рослинки. Ну, просто е, найбільше для мене <laughs> це найбільший вибір, де були пістряві рослинки. Так, е, третя рослинка це е,
Жимолость Арлекін. Давно хотіла її. Хочу посадити її і пустити на огорожу на дачі між нами та сусідами, щоб їм гарно було і нам гарно було. Не знаю, у куми є така рослинка, але погано наростає. Інша жимолость у мене дуже швидко наростає, там три чи чотири види в мене є. Е, така каже, що погано наростає, ну подивимось. І, до речі, ще купила е, і саме на огорожу ось такий виноградовик. Ви зверніть увагу на цей листочок. Він також пістрявий. Ну, як можна було не купити за тридцять чи за сорок, тридцять, якщо не помиляюсь, ось такий гарний саджанець. Звісно, я купила також на огорожу, щоб була жива огорожа з ось таким гарним, бачите, листочком. Дуже гарно. Ну, реально, не бачила ні в кого, щоб така кількість була пістрявих рослин. Ось це всі рослинки. один, два, три, чотири, п'ять, шість рослинок зелено-білих. Просто бомбезний набір. І дуже дешево. А, так, замовила ще е, ось таку гейхеру. Енкорн називається. Сподобалась мені, тридцять гривень. Також е, такий шершавий листочок в неї. Дуже гарні прожилки, бачите? Тут, як найбільш, найчастіше зустрічається малинова такого кольору. Ну, подивимось, я думаю, гарно наросте. Так, ще я замовила, подивимось тут. Це ехінацея. Не знаю, чому вона так вниз, можливо, ну, не придавили її, наче, мабуть, так вона росла. Рожева, рожева, така буде, наче мохрова. У мене вже одна є, і подивимось, дуже хотілося ще ехінацею. Але ціни на ехінацею, ви знаєте, космос, тому за тридцять гривень, звісно, замовила. Ось така я єврейка трошки. Так, значить, дивіться, тут ще, мабуть, це подаруночок, але мені здається, що це сіянці морозника. Я дуже вдячна за подарунки вам, пані. І дуже-дуже задоволена цією посилочкою. Просто, хто хоче замовити такі рослинки, пишіть коментарі, обов'язково вам дам посилання, ви також станете власниками такої краси. Все, па-па, всім підписуйтесь на канал, всім гарного дня, сонячного і теплого.